Молитву їх, лице же Господнє на творящие зла, и же потребит от земли память их. Возвашу праведні, Господь услыша их, и от всіх скорбей их избави их. Близ Господь сокрушених серцем і смирених духом спасе, многі скорби праведним, і от всіх їх избавит його Господь. Хранит Господь вся кості їх, не єдина от них сокрушиться. Смерть грішником люта й ненавидящие праведного прегрішат. Избавит Господь душі раб своїх, і не прегрішаться уповаючи на Него.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі во Христі, браття і сестри, ми святкуємо, продовжуємо святкувати праздников праздники, торжество торжеств, святу Пасху Христову. І в сьогоднішній недільний день церква згадує пам'ять одного з апостолів, який не міг вмістити оцю величну подію Воскресіння Христового, не будучи у недільний вечір зразу з усіма апостолами, коли перший раз являється Христос своїм учням у закритій кімнаті при закритих дверях, говорячи слова, які нам заставляють задуматися і вникнути в суть, чому Господь саме з такими першими словами явився своїм учням у недільний вечір. Мир вам! І ще раз повторив, побачачи, як удивилися апостоли, з яким трепетом вони розуміли, хто перед ними, і ще раз їм повторює слова ці: «Мир вам!» Повторюсь, апостол Фома при першій зустрічі в неділю ввечері, тобто в сам день Воскресіння Христового, він не був з, з усіма апостолами. Він його в перший раз не побачив. Христос, говорячи ці слова, каже Іоанн Златоуст, Він говорить нам то, що мир настав на землі. Мир між людьми і Богом, оскільки та вражда, яка виявилася в результаті гріхопадіння, та завіса гріховна, яка стояла між людьми і Богом, через хресну смерть, подвиг Господа нашого Ісуса Христа, вона розрушається. Люба війна, вона закінчується миром. Ви це знаєте, це, ці слова часто зараз повторюють, тому що наша країна у війні.
І десь той мир такий довгожданний, а війна проти Бога, вона ніколи не закінчиться перемогою тих, хто воює проти Бога. І Господь і каже апостолам: мир вам, тобто я у цій війні переміг гріх, переміг зло, яке стільки тисячоліть мучило праведників у аду. І тепер оцей мир, він оснований не, не просто на якомусь договорі чи на компромісі, тому що обично, якщо нема капітуляції якихось із сторін, то цей мир, він є дуже недовговічний. Або якщо мир настав у силу насильства одної сторони над іншою, він є теж недовговічний і нестабільний. А Господь нам предлагає мир на основі Євангелія. Євангеліє перемогло це зло, яке було в світі, і тому воно капітулювало. І далі буде капітулювати, скільки буде Церква Христова, тому що Євангеліє і Слово Боже, воно вічне. І подвиг Христа, він неповторимий, і Його смерть, страждання, хрест, воскресіння принесло справжній мир на землю. Да, ви скажете, війни не прекратилися, вражда є. Но людина, яка хоче жити по Євангелію, яка вооружилася Словом Божим, яка увірилася у Христі, їй ці страждання ні до чого, вона вже де-факто переможець, якщо вона тільки залишиться вірним Христу і Євангелію. Так от такі слова для нас важливі, і апостол Фома, який вже тиждень перебував уже з апостолами і сказав, що він не повірить, поки не побачить його рани, поки не свій палець не вставить у ребро прободенної. Представляєте, от як? І святі отці кажуть, ні, він не апостол не повірив, тому що він їм довіряв, це його друзі були. А він не повірив у саму велич Воскресіння Христового. Він, його серце, каже Іоанн Златоуст, воно не могло вмістити цю подію. І одна з причин взагалі, чому Христос не являвся всім людям, наприклад. Да, просили ж його книжники фарисеї, що зійди з Христа, ми в тебе увіруємо. А він це не зробив. Він являвся виключно своїм учням після Воскресіння Христового. Я колись сам собі задавав питання, чому так? Чому він, він же міг об'явитися всім, як Лазар, наприклад, якого воскресив. І частина людей увірила. Але дивіться, який зміст було його явління, якщо люди, які бачили Лазаря, який чотири дня був у гробі, не повірили? Все рівно еліта, яка так жорстоко з ним розправилася на хресті, вона не прийшла до Бога. Вона не увірила в Месію. Тому, кажуть святі отці, із міста не було опять їм являтися. Тому що їхнє серце не вміщало оцю подію Воскресіння Христового. Якщо апостоли це не могли вмістити, вони все рівно до кінця сумнівалися, тільки це вмістили в повній мірі вже в П'ятидесятниці, коли Дух Святий на них зійшов і дав їм силу, якій не могли протипостояти ніхто з сильних цього світу. Тому і Христос і не являється людям, які не готові Його прийняти. І інший святитель Ігнатій Брянчанінов каже, через товстокоже серце закам'яніле люди не приймають цю подію Воскресіння Христового. Вот причина. І причина не в тому, він міг зійти з хреста, міг ходити, як ніби сказали зомбі, другий призрак. Люди, які не прийняли Євангелія, їм був непотрібний воскресший Христос. Вот у чому зміст. А що відбулося з Фомою? Господь дав йому тиждень, теж святі отці кажуть, чому не зразу явився? Чому не зразу у той момент, коли Фома засумнівався, Господь же міг з'явитися йому? Міг, тому що він уже мав тіло воскресше, тіло вже майбутнього віку. Для нього не було преград ні стіни, ні двері, але тим не менше він знисходить до немощі людської і увіряє апостолів в лиці Фоми, щоб він не усумнівався, що він дійсно воскрес. По, по немощі нашій він дає Фому, тому що він буде знати, що таких, як Фома, будуть мільйони, тисячі, мільярди, які будуть приходити, яким треба буде наочно показати, що це є дійсно Христос. І Господь каже йому на восьмий день: іди сюди, вложи свої руки в мої ребра і свої пальці там, де ти усумнився, постав. І апостол Фома, звичайно, не мав такого дерзновення, він нічого вже не зробив, побачивши Господа, тільки ісповідував його словами, які є дуже цінні для церкви. Господь мой і Бог мой, каже Фома. Він уже не дерзнув коснутися Христа, тому що побачив, що його сумніви були безпідставні.
Це є дійсно Христос істинний Бог. І Він, до речі, Його слова ці, вооружімся ними для тих людей, які кажуть, Христос не Бог. Є в нас зараз у нашому суспільстві деномінації, які себе називають християнами, але вони нічого спільного не мають з християнством. Бо кажуть, де у Біблії написано, що Бог Ісус Христос? Так вам скажуть. І вам, православним християнам, треба чітко відповідати їм по Біблії. У нас усе написано. Не вириваючи так, як вони з контексту, їм сказати, ісповідання апостола Фоми. Це авторитетно для людей, які теж в руках Біблію тримають, але не знають, що таке православ'я і церква. Він каже, Господь мой і Бог мой. Якщо для апостола був Бог Христос, то для нас хто він? Простий чоловік, як Арій учив, чи творіння, він є Бог, повноцінний Бог. Тому цей сьогоднішній уривок, він нас і богословськи навчає, як нам відповідати тим, хто не прийняв Христа як Бога. Ну і саме головне, що говорить Христос сьогодні Фомі, на чому я хочу закінчити проповідь свою. Господь каже Фомі, ти в мене повірив, бо бачив мене, а блаженні ті, які не бачать, а вірять. Ці слова, каже святитель Ігнатій, вони відносяться до всіх нас. Ці слова нас, браті і сестри, десь превозносять, тому що ми реально не бачили Христа у його період проповіді хресних страждань, тобто мається на увазі фізично. Але ми маємо можливість з вами вірити, оскільки віра, вона є визначальна у нашій церковності. Вона визначає степінь нашого, нашого зв'язку з Богом. Розумієте, не просто чудо ради чуда. Ми тисячу разів цього амвона це говорили. Що би людей не привлікали, які ефекти зовнішні, які б чудеса не були, які воодушевляли, ніщо не змінить цю людину, якщо серце закам'яніло, забетоніло. Якщо Слово Боже не проходить тут центр нашого життя, тут центр нашої діяльності, а тут життя. І якщо тут усього забито, воно тут забетоновано, тоді можна будь-які чудеса робити, нічого, людина не міняється.
І всі ті християни, які невидимого Бога увірували, вони, каже святитель Ігнатій, достойні сьогодні похвали. Вони достойні, тому що ця вірою людина більше може зробити, чим просто воочію бачачи щось. Казалося б, ті послідовники Христа, апостолів, які претерпіли страшне гоніння, не бачачи Христа, вони мали здатися. Християнство мало зникнути, тому що тільки-тільки Дух Святий зійшов на апостолів, як ми будемо у цей період читати Діяння, зразу вже почалася страшна вражда проти Бога. І казалось би, де християнство? Воно мало зникнути, його не мало бути. А віра в невидимого і віра у реально живого Бога, який діє через серце людини, вона змінила все. Вона покорила царства, вона покорила тих гонителів, імператорів, які мали таку власть, як Бог реально на землі. Вони рішали, кому жити без суда і слідствія, кому не жити. І де вони, а де християнство? Християнство уже через п'ятдесят років, Іоанн Златоуст каже, воно майже покорило весь, весь світ. І той трагізм, який відбувався над християнами, мав реально перекреслити, закрити. Тому ми сьогодні теж кажемо гонителям: ви що робите? Вас історія не вчить, що нереально йти проти Бога. Були правителі, які мали більше влади, монархи, які могли все собі дозволити. І де вони, і де християнство. Приведу лише такий приклад безумної війни проти Бога невидимого і проти християн, його послідовників. Перш, один із перших гонителів християн, імператор Траян, представляєте, так озлобився на людей, на своїх воїнів, мав велике військо. І узнавши, що серед його багатотисячного війська є одинадцять тисяч християн, воїнів, які служать своєму імператору, він приказав їх усіх убити. Їх убили. одинадцять тисяч воїнів. Генерал свою армію розстрілює за те, що вони християни. Представляєте, яке безумство? Яка злоба на того, хто приніс реальний мир на цю землю. І таких прикладів є тисячі. І ми маємо ці речі розуміти. Ми маємо розуміти, проти кого йде війна. І з одного боку ми радуємося, тому що Євангеліє неможливо перемогти. Людина, яка коснулася Слово Боже серцем, Вона вже міняється, вона вже цього не бачачи, цього можуть помітити рідні, це можуть побачити люди, які знали цю людину. Ті кажуть, той був там, п'яниця, наркоман, алкоголик. А тепер хто? Да, тепер то, тому що благодать може зробити то, що не можуть зробити ні лікарі, ніякі там екстрасенси, чи інші люди, які психологи, психіатри, які маніпулюють, можливо, свідомістю людини. Це може зробити Бог, який є живий, якого ми у ці дні виділи. Бо так ми співали Воскресіння Христово видівши, да, ми його не бачили, але ми виділи, наше серце трепетало цією пасхальною радістю. І це є реальний живий досвід спілкування з Богом. Сьогодні ми теж разом, браті і сестри, радуємося цьому живому Богу, який з нами до скончання віка, якому ми, надіємося, воскликнемо, так як апостол Фома сьогодні: Господь мой і Бог мой. Амінь.
Возлюблені Господі, браття і сестри, сьогодні маю честь передати з рук в руки при вас, свідках, цей тепловізор, який ми е, придбали для нашого воїна Михаїла. Сьогодні він їде, завтра вже має бути там, Михаїл. Ми вже його тестували вночі в лісі, тому він відкритий. Я вам так вийму покажу. Тут така маленька штучка, зовсім маленька, як фотоапарат. Але реально класно видно, тисяча триста метрів. Видно до деталей. Я там, ми тестували, я, наприклад, руку підняв, Міша мені каже по телефону, ви підняли руку ліву. Я взяв кульок в руку, він каже, взяли кульок. Представляєте, тисяча триста метрів у лісі, темнота, е, глаза виколи. Ось така штучка. Відкривається тут такий, ну, як фотоапарат. Але реально видно все, куриця йде видно, собака йде видно. Тобто все, що живе, що дихає, що тепле, тому тепловізор. Воно йому показує. Ми ще йому передамо такий штатив. Він може сидіти в окопі або в бліндажі, а тут є Wi-Fi, до телефона приєднаний. Він на телефоні сидить і бачить, що робиться. Представляєте? Тобто десь не треба висуватися. Тобто ми вам бажаємо, воно намолено, вже в церкві стояло на службі. Бажаємо, щоб вам і тим, хто буде з вами, воно служило. І щоб ви без одної царапини, Міша, вернулися додому. Я вам дуже бажаю цього від душі. Ви знаєте, що постійно у наших молитвах. Зараз ми будемо молитись і за е, сина Валентини Михайлівни, який теж пішов добровольцем, і за нашого Віктора, який вже давно наша мама з дітками приходить е, вже там на фронті, і за всіх наших військовослужбовців, які служать, які е, Виконують саму головну заповідь, це готові положити душу свою, тобто життя за нас з вами. Тому вони реально герої, і ті, хто мертвий прийшов, і ті, хто живі залишаться, це реально герої, яких ми дуже любимо, шануємо. Хай вас Бог береже. Нам